У Жмеринській громаді провели конкурс «Освіти і захисти дитину». Завданням для учасників було надіслати фото дитини із захистом світловідбиваючим елементом. Головне завдання конкурсу – попередити небезпечні ситуації, що можуть виникнути в умовах поганої видимості на вулицях в темну пору доби через відсутність вуличного освітлення, що викликало пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури України. Почуємо пряму мову Ольги Боровської, заступника міського голови виконавчого комітету Жмеринської міської ради.
Конкурс ми вирішили провести у зв'язку з тим, що в Жмеринці, як і в всіх містах України, відсутнє вуличне освітлення у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації. І це складає велику небезпеку для пішоходів, особливо для малечі. В наші гуртки працюють після уроків і, відповідно, діти в пізній час, в темний час повертаються додому з музичної, спортивної школи, з секцій. І тому ми вирішили допомогти бути їм освітленими і так і назвали свій конкурс «Освіти і захисти свою дитину». Мета його полягає в тому, щоб батьки потурбувалися про те, щоб на елементах одягу у дітей були світловідбивні елементи. Проходить конкурс на шпальтах нашого місцевого видання, це Жмеринська газета, на сайті будуть розміщені фотографії учасників, за які, відповідно, треба буде голосувати, і таким чином ми визначимо переможців. Щодо кількості учасників, на сьогоднішній день фотографії прислали 26 дітей, відповідно, зараз ми вже маємо 26 учасників цього конкурсу. Будемо сподіватися, що за сьогоднішній день надійдуть ще фотографії, ми будемо мати більшу кількість учасників. В якості призів, ну, безумовно, ми плануємо, що це будуть потрібні корисні гаджети в умовах відключення світла. Найменші учасники обов'язково отримують заохочувальні подарунки і сувеніри. Ми сподіваємося, що цей конкурс буде слугувати на добро, на користь саме дітям, для їх безпеки, для того, щоб батьки не турбувалися, адже зараз починається канікулярний період, і діти, будемо сподіватися, будуть все-таки мати зимові забави і будуть ще, можливо, пізніше вертатися додому. Тому, якщо цей конкурс відбудеться успішно, а ми в це віримо, то будемо працювати над тим, щоб залучити ще спонсорів або, можливо, навіть придбати світловідбивні браслети або жилети для малечі, яка відвідує освітні заклади нашої територіальної громади.